Чехія готова платити українським біженцям, щоб ті поїхали додому. Програма передбачає надання допомоги та відшкодування частини витрат у разі повернення біженців в Україну. На другому році повномасштабного російського вторгнення в Україну Чехія готує спеціальну програму з добровільного повернення біженців додому. Згідно з проектом шостої поправки до закону, який стосується прав та обов'язків українських біженців у Чеській Республіці, програма передбачає надання допомоги та відшкодування частини витрат у разі повернення біженців в Україну. Поправка також має продовжити на один рік надання тимчасового захисту прибуваючим, а саме до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Програма повернення біженців буде схвалена і запущена після того, як уряд Чехії остаточно визначиться з видом підтримки для українців. Необхідно реагувати на зростаючий попит іноземців на допомогу в поверненні до України. Хоча ситуація в Україні багато в чому не є задовільною, доречно запропонувати допомогу тим, хто зацікавлений у поверненні, заявили ініціатори поправки. У документах, які супроводжують аргументацію до законопроекту, вони водночас зазначають, що розвиток подій ще не вказує на те, що війна скоро закінчиться і біженці зможуть повернутися в Україну. Також у червні дві тисячі двадцять третього року у Зеленського запропонували стимулювати повернення біженців в Україну. Йшлося про те, що союзникам України варто виділяти фінансову допомогу не лише на допомогу українським біженцям, які перебувають у інших країнах, а й щоб заохотити їх повертатися додому. Станом на середину серпня дві тисячі двадцять третього року, за даними ем ве ес, в Чехії перебувало понад триста шістдесят одна тисяча біженців з України. Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців нещодавно закликало приймаючі країни не примушувати біженців до повернення на батьківщину. А згідно з опитуванням «Голос українців», в червні повернутися додому хотіла чверть біженців. Рік тому число бажаючих повернутися становило третину опитаних респондентів. Половина учасників опитування повідомила, що вони однозначно планують залишитися за кордоном.